Усім привіт! Ми з вами продовжуємо підтему типи уяви. Минулого разу ми розпочинали розмовляти про пасивну уяву. І сьогодні ми продовжимо. Але перед тим, як продовжити, давайте згадаємо, що наша уява, взагалі її можна розділити на дві основні типи, на дві групи. Це мимовільні і довільні, коли ми говоримо про уяву в залежності від ступеню вольових зусиль, які прикладає людина для того, щоб відтворити щось у себе в голові нове. А коли ми говоримо про активні і пасивні, ми говоримо про ступінь активності уяви. Якщо говорити інакше, ступінь усвідомлюваності, наскільки людина усвідомлює, що вона зараз фантазує, що вона уявляє собі щось нове. І ми минулого разу з вами зрозуміли, коли говорили про пасивну уяву в процесі сприймання і пасивну уяву в процесі пам'яті відображення, що фантазування може відбуватися неусвідомлювано. Людина може навіть собі й не пригадувати, що вона насправді зараз фантазує, тому що вона відкидає якийсь пласт інформації, бо її установки не відповідають цій інформації, яку вона відхилила в сторону. А сьогодні ми продовжимо, ми продовжимо розмовляти про пасивні уяви, і вони можуть бути також мимовільні. Я хочу розпочати з марення і мрії. І цікаво так, що у різних авторів, у різних підручників марення і мрії вони віднесені або до однієї групи, або до різних груп. Наприклад, у підручнику Маклакова, яким я користуюсь, так, він російський, проте він дуже класний, і я все ж таки продовжую їм користуватися. У нього марення, вони відносяться до групи пасивної, проте водночас і довільної, коли людина щось собі спеціально уявляє. А от мрії відносяться до активної групи. А коли я переглядала інформацію підручнику Узнадзе, у нього мрії так само, як і марення. Якщо я скажу інакше, мені було важко, наприклад, марення перекласти на українську мову і постійно користувалася словником, тому що російською мовою це слово звучить як грьози. То у нього до пасивної відносяться і мрії, і до пасивної відносяться і марення. Ми з вами розглянемо одразу обидва варіанти і будемо розуміти, що в залежності від ступеню активності наші мрії можна відвести як до активної групи, так само можна і відвести до пасивної групи. І в чому ж різниця?
Коли ми говоримо про марення, ми говоримо про те, що людина знаходиться в свідомості, тобто вона щось робить, вона контактує з оточуючим середовищем тут і зараз. Але для контакту із цим середовищем людині потрібно постійно бути включеним в процес, який відбувається навколо неї. Для будь-якої діяльності потрібно, щоб працювала увага, мислення, пам'ять, щоб працювало сприймання. І не кожна людина, і не у кожної людини кількість сил однакова для того, щоб бути включеним в цей процес. Інколи, я думаю, що ви помічали, мабуть, за собою або за своїми знайомими, наче свідомість людини трішечки кудись улітає вбік. Ви можете сидіти, працювати, і тут ваш організм втомився, ви подивились кудись у віконце, можливо, заварили собі чаю, і хоп, ваша свідомість улетіла кудись щось фантазувати. І ви наче знаходитеся і тут, і ви не спите, але ви починаєте щось там собі уявляти. Можливо, ви там собі уявляєте, як ви прийшли додому і вас там вдома чекає ваше ліжко. І ось цей стан марення, коли ви трішечки відключились від того процесу, який відбувається в дійсній реальності, і почали собі щось уявляти, і в цей час ваша уява, вона стала якоюсь наче автономною, незалежною і неконтрольованою, іноді навіть буває, тому що людина хоп і полетіла десь. Я вважаю, що ви з таким зустрічалися. Ось це і називається марення. Людина, вона щось собі уявляє пасивно, вона не прикладала для цього зусиль, вона просто трішечки відключила свою свідомість від теперішньої реальності. Сюди ж можна віднести одразу якісь дрімотні стани, але можна сказати, що вони, може, і схожі, а все ж таки відрізняються. Дрімотні стани – це вже коли ви трішечки засинаєте, але ще не заснули. А з мареннями це коли ви можете навіть йти, щось робити, десь задивитися, задуматися і хоп, уявили собі щось, чого немає в реальній дійсності тут і зараз. І коли ми говоримо про мрію і про марення, мрія, наприклад, може бути цілеспрямованою. Ми можемо сказати, що мрія може бути навіть і активною. Знаєте, оці всі вправи про «напиши в зошиті сто бажань». І людина сідає і починає писати. Вона активно включена в процес. Вона усвідомлює, вона усвідомлює, що вона зараз собі уявляє, вона мріє.
І її мрія веде її до чогось бажаного. І це ще одна основна відмінність між мрією і маренням. Коли ми мріємо, ми говоримо, що мрія – це щось, на що спрямована людина у своєму майбутньому до чогось жаданого. Тобто вона щось бажає і мріє про це. Тобто мрія направлена на майбутнє. Марення зазвичай також направлене на майбутнє, але на відміну від мрії, марення може бути ще й не лише позитивним, воно може бути навіть негативним. Я думаю, що ви колись помічали, може також не ви самі, можливо, у когось з ваших рідних або знайомих, коли людина наче хоп і уявляє собі не щось хороше, що з нею може відбутися у майбутньому, а щось погане, щось катастрофічне. Вона переживає якесь жахіття. Можливо, там йде е, через дорогу і хоп уявляє собі, як її зараз зіб'є машина. Або часто це зустрічається у мамусь маленьких, коли мамуся починає себе накручувати, е, що з її дитиною, яка грається на літній, на літньому майданчику, щось може трапитися. Вона це робить спеціально? Ні, вона це робить не спеціально. Але ж вона уявляє, так, вона уявляє, її уява зараз працює, фантазія включена в цей процес, але вона може навіть не контролювати те, що відбувається. Вона ж не хоче собі це фантазувати, але наче ці думки лізуть їй в голову. І в когнітивно-поведінковій терапії є навіть таке поняття, як катастрофізація, коли людина починає самостійно себе накручувати, що може трапитися щось погане. І ми можемо сказати, окей, добре, сенс мрії зрозумілий, вона може мрія трішечки відхилити людину від реальної дійсності, хорошої чи не дуже, і відправити її у більш приємний світ, реалізувати те, чого людина на даний момент фізично реалізувати не може у цьому, ось зараз, в цій ситуації, в цій реальності. А коли ми говоримо про те, що людина уявляє собі щось катастрофічне і жахливе, ми ж не можемо сказати, що тоді людина якось відпочиває. Який тоді сенс взагалі від цих катастрофічних марень, від цих катастрофічних уяв? А, мені сподобалася дуже одна класна фраза про те, що інколи людині саме відчуття страху пережити значно страшніше, переживати значно страшніше, ніж саму ситуацію, яка трапилася, ситуація, яка пов'язана з цим страхом. І ось людина, наприклад, чогось боїться.
І їй пережити в уяві цей страх набагато легше, тому що він наче реалізувався, ніж ходити і постійно чогось боятися. І я знаю, що в, є спеціальні навіть техніки, коли людина постійно переживає, вона хвилюється. Є техніка спеціального перебільшення, коли ти спеціально докручуєш свою, свій страх, свою фантазію до такого стану абсурдного, що тобі може статися навіть смішно від того, що ти собі уявляєш. Або ти докрутив його так сильно, так сильно, що ти наче вже прожив цю ситуацію і тобі вже не так страшно. І це реально працює. Але все одно, навіщо? Навіщо організму це потрібно? Ну добре, ми начебто скинули якийсь страх. А звідки той страх взявся? І тут мені сподобалась класна відповідь у, у підручнику від Узнадзе загальної психології. Він пише, що інколи за деяких обставин у людини з'являється негативна установка. Пам'ятаєте з минулих уроків, з попередніх, що таке установка? Установка – це готовність людини до того, щоб здійснити якусь дію, ось здійснити якусь дію або готовність людини до якоїсь події. Це така мобілізація організму, щось виконати. І от у людини з'являється негативна установка, яка потребує реалізації. А у реальному світі ця реалізація неможлива, а напруга від цієї негативної установки зростає, і через цю установку у людини виникає емоційна, емоції у вигляді страху. А для того, щоб цю установку реалізувати, людині повинна, людина повинна собі це уявити. Вона уявляє, а ми пам'ятаємо, що мозок, він часто не розділяє реальність і фантазію. І ось є установка, мозок її у собі там десь реалізував, хоп, установка реалізована, емоційна напруга спадає, відчуття страху зникає, тому що установка вже виконана. І такі установки негативні, вони виникають не у кожної людини. Є люди, у яких негативні установки, їх більшою мірою вони трапляються, у когось меншою. Можна з упевненістю сказати, що людина, коли вона над собою працює, працює над своїм мисленням, такі установки з'являються все менше і менше, і взагалі більш впевнена в собі людина, більш позитивно налаштована людина У неї можуть таких установок навіть не виникати або виникати рідше. А от людина, яка не впевнена в собі, постійно сумнівається, у якої багато таких установок, вони можуть виникати частіше і набагато частіше можуть виникати. І ось таке катастрофічне мислення, над яким можна працювати. Так, це основна відмінність між маренням і мріями. Хоча в академічному словнику я намагалася знайти якийсь розподіл, але там в словнику української мови марення можна віднести і до мрій, і можна віднести і до марень. Ми з вами говоримо в контексті того, що мрія – це щось жадане, щось бажане, до чого ми, що ми намагаємося реалізувати. Можливо, ми цього ніколи не реалізуємо. А можливо, мрія стане таким мотиваційним вектором, куди ми будемо тягнутися. Спочатку ми собі це уявили і зрозуміли, що ми хочемо це реалізувати в реальному житті. І ми починаємо робити якісь кроки. І мрія – це шлях до бажаного. А марення – це не лише шлях до бажання, до бажаного, коли ми кудись полетіли і мріємо собі. А марення може бути ще стосовно того, що ми чогось боїмося. Так, наступне. Наступне – це сновидіння. Сновидіння – це, можна сказати, вже довершена форма уяви, довершена форма фантазії. Свідомість людини відключена, людина спить. І тут фантазії можна розгулятися наповну. Ніщо їй не заважає, немає жодних обмежень. І саме тому сновидіння – це дійсно довершена форма фантазії, довершена форма уяви. І ми поговоримо з вами про сновидіння, які є особливості сновидіння, з якого матеріалу складається сновидіння, а також як впливають зовнішні подразники на людину, яка спить. Коли ми говоримо про сновидіння, ми розуміємо, що на відміну від мрії і на відміну від марення, сновидіння не транслює нам щось, що повинно відбутися в майбутньому. Ми проживаємо все, що відбувається в сновидінні тут і тепер. Відбувається це зараз і являється для людини у вісні актуальними подіями. І коли ми говоримо про сновидіння, про їх особливості, цікаво, я виділила для себе шість особливостей, знайшла, поділюся з вами, сподіваюся, що всі згадають. Ті, що не згадаю, прикріплю отут, почитаєте. Перше. У сновидінні час спливає інакше, ніж в реальному житті, і відчуття простору також відбувається інакше. Що означає час спливає інакше? Коли в реальному житті якісь події відбуваються один за одним, ці ж самі події, вони можуть у вісні відбуватися набагато швидше. Тобто інтервальність подій, яка в реальному часі могла б відбуватися протягом місяця, двох, може навіть півроку, в сновидінні все це може улягтись е, часом в декілька секунд. Є навіть дуже цікавий приклад у підручнику про людину, яка за одну чи за дві секунди змогла у вісні прожити там майже не всю війну, чи Першу, чи Другу світову війну, аж доти, доки на неї на шию не впала гільйотина і людина прокинулася. А насправді зовнішній подразник вплинув, людина прокинулась через те, що їй щось там упало на неї. І це перша особливість – інакший плин часу, зовсім інакший. Наш мозок встигає програти стільки інформації за короткий проміжок часу, який в реальності ніколи б не, ми не змогли улягти в ці декілька секунд. Відчуття простору також інакше. Простір, події, які відбуваються в сновидіннях, вони завжди зазвичай втискуються, втискуються в якийсь обмежений простір. Це може бути одна кімната, один будинок, одна, одна площа, може навіть взагалі одна якась там частинка чогось, одна вулиця. Все відбувається в якомусь такому відносно закритому, ограниченому, обмеженому, обмеженому просторі. Наступна різниця, особливість сновидіння в тому, що коли ми з вами в реальному житті дивимося на якийсь предмет, ми бачимо цей предмет і сприймаємо його таким, як він є, хіба що ми не знаходимося в якомусь пограничному стані і ми не хворі з вами, так? І що у нас не галюцинації, що ми там дивимося на якийсь предмет і бачимо щось інше. В сновидіннях ми можемо дивитися на предмет, зміст цього предмету може бути одним, а сприймання цього предмету і уявлення про нього можуть зовсім не відповідати, не відповідати його змісту. Наприклад, росте дерево, а ми сприймаємо це дерево як людину або ще щось. Наступне, так само з емоціями. Не лише зміст може не відповідати нашому уявленню про якесь явище у вісні, наші емоції у вісні можуть не відповідати тим подіям, які там відбуваються.
Трапилась якась катастрофа, а нам смішно. Щось добре відбувається, а нам всередині погано. Хтось помер, ми можемо не плакати, а сміятися. Подія одна, ситуація одна, а емоції, які відбуваються, начебто, ну, зовсім не відповідають тому, що в тому сні трапилося. Наступне, якісь явища або предмети, це вже четверте, так? Якісь явища або предмети з реального світу, вони у вісні можуть мати зовсім інші характеристики і ознаки, ніж ті, які вони в реальному світі. Наш мозок може так перекрутити інформацію, що, наприклад, сніг буде гарячим, пісок буде холодним або ще якось інакше. Ще одна цікава особливість сновидіння – це те, що в сновидіннях дуже часто зустрічаються перебільшення. І от бачите, як цікаво, що нам сновидіння тільки не малюють. Перебільшення – це якась ознака якогось предмету або людина. Вони можуть бути надто великими або надто маленькими, або частина якогось органу може нам здаватися дуже сильно, окремо дуже сильно великою. Або, наприклад, може бути щось максимально яскраво забарвлене, а інше навпаки не забарвлено, як уявлення у реальному житті, так? Що воно може виступати наче наперед. Тож відбувається у вісні перебільшення. Наступне – це те, що, про те, що ми з вами вже говорили, що людина сприймає те, що відбувається в сновидінні, за реальність. Це одна із основних ознак сновидіння. Людина це і є люди, звичайно, які наче вчаться. Я не знаю про це, з цією темою я не зіштовхувалася, цю тему не вивчала, але я чула, що люди наче намагаються якось контролювати власні сни. Якщо ви про це чули, можете написати власну думку стосовно цього приводу, можете навіть поділитися якимось посиланням, я б також почитала, але спеціально я цю інформацію, якщо чесно, не шукала. Мені було не дуже цікаво і не було часу і бажання цим займатися. Але наче є такі люди, які намагаються контролювати, проте це рідкість. І от людина у сновидінні зазвичай сприймає те, що там відбувається, за реальність. І у людини в сновидінні зовсім не працює критичне мислення. Якщо ми в реальному світі розмірковуємо, мислимо, то в сновидіннях ми на це не здатні. І наші ці функції можуть працювати, але ж ні, зовсім все нелогічно. Я от згадую одне сновидіння, у мене було таке, коли мені потрібно переходити дорогу, і через дорогу їде автівка.
І е, мені потрібно перейти через дорогу, я переходжу перший раз, і автівка мене збиває. І тут хоп, мене повертає назад, я знову стою перед дорогою, і знову їде автівка. І я розумію, що вона мене зараз знову ж таки зіб'є. Ну не йди ти туди, так? Тобто в реальному житті ти би просто не пішов, якщо, наприклад, авто їде з дуже величезною швидкістю, і ти, прошу вибачення, не трішки дурнуватий, що ти бігаєш перед автівками в неположеному для цього місці. Але ж у вісні ні, ти все одно прешся туди, тебе знову збиває автівка, потім час наче повертається назад, і так декілька разів за сон я програвала цю ситуацію. Аж надто нелогічне, аж надто нелогічна поведінка, тож критичне мислення у вісні не працює. Так, це основні особливості сновидіння. Потім матеріал. З чого складається сновидіння? Це, це цікаво, тому що сновидіння, як і будь-яка уява, складається із наших уявлень, які ми отримали в реальному житті. Наша, е, наша просто фантазія, там, наша уява настільки сильно розігрується, що може все це скомпонувати таким чином, що створюється щось зовсім інакше, так, чого, можливо, ми б ніколи не уявили з вами у реальності. Е, інколи є приклади, що якісь композитори, або якісь письменники, або якісь відкривачі там научних дисциплін, вони засинають і ві сні бачать те, до чого вони не могли прийти, коли вони знаходилися у свідомості. Вони повністю максимально розслаблені, фантазія, у неї є максимальна можливість включитися і створити щось таке, можливо, над чим навіть людина раніше працювала, скомпонувати щось таке, до чого людина б не прийшла, коли вона знаходиться у свідомості. Таке теж є, тому що тут у сновидіннях уява розіграється з максимальною, з максимальною, з максимальним ступенем. І коли ми говоримо про матеріал, то ми говоримо про те, що сновидіння якраз і складаються з наших уявлень. Із, із зорових, із слухових, із тактильних, кінестетичних, нюхових, слухових. Проте відсоток включеності цих уявлень, він різний. Максимальне відсоткове співвідношення у зорового, у зорового типу уявлень. Кожна людина, коли прокидається, зазвичай вона говорить: я бачила якийсь сон. Включено було зорове уявлення.
Менше відсоткове співвідношення слухові займають. Там я читала цікаві дослідження про те, що на сто, на сто сновидінь у дев'яноста трьох приблизно випадках включалися зорові уявлення, у сімдесяти з гаком випадках включалися слухові, в шістнадцяти-вісімнадцяти відсотків випадках включалися тактильні, кінестетичні і лише в трьох відсотках нюхові і слухові. Тож, знаєте, як у реальній дійсності нюхові, прошу вибачення, нюхові і смакові, так? Тож, як і в реальній дійсності, <laughs> нюхові уявлення також рідко включаються. А матеріал максимальніше складається із зорового типу уявлень і слухового, найбільше, найчастіше. Так, і мислення, мислення, пам'ять, увага, все ж це не працює. Ми з вами проговорили про те, що відсутнє критичне мислення, то як воно може там у вісні працювати? Ось зовсім не працює. А тепер зовнішні подразники. Про зовнішні подразники і як вони впливають на уяву під час сну. Людина спить, її організм розслаблений, повіки закриті. Порог чутливості якихось органів, він завищений. І людина для того, щоб змогла зреагувати, подразник повинен бути сильнішим. Якщо це якийсь звук, цей звук повинен бути сильнішим, ніж коли людина не спить. Тому що всі ці, всі ці відчуття, вони притупляються трішечки. І ось людина спить, і на неї впливає якийсь подразник. Сильний звук, можливо, щось впало, гур, щось гуркотить, лають собака, м'явчиться, м'явчить кіт. І зазвичай усі ці зовнішні подразники, вони потрапляють в наше сновидіння у якомусь видозміненому стані. Людина, наприклад, спить, щось там гудить, а людині там сниться, як пісня співає, або хтось там співає, або ще щось в цьому випадку. Тобто ми отримуємо інформацію видозмінену в сновидінні. І рідко, в, в рідких випадках у вісні відчуття, відчуття того, що ми сприйняли із зовнішнього середовища, співпадають з тим, що ми отримали в нашому сні. Дуже рідко так буває, щоб, наприклад, зам'яукав ваш кіт, а ви у вісні чуєте, як м'яукає кіт, і він знаходиться хоп і поряд з вами. Інформація завжди видозмінюється або під ваше сновидіння, яке зараз відбувається, або взагалі сон може трансформуватися. І дуже рідко, коли вона не видозмінюється. Також, окрім зовнішніх подразників, є ще якісь внутрішні сигнали нашого тіла. А внутрішні сигнали нашого тіла – це, наприклад, серце закололо у людини, <laughs> або, прошу вибачення, в туалет захотіли. А ось коли, до речі, цікава інформація, що коли ви у сні хочете в туалет, <laughs> зазвичай ви відчуваєте, що ви, ну, біжите в туалет і вам цього хочеться. Дійсно, я от звертала увагу, що часто так і буває у вісні. Організм подає сигнал. А от у дослідженнях я читала, що коли, наприклад, у людини болить серце, то вона у вісні може відчувати також щось інше. Якісь інші відчуття можуть бути. Сон знову ж таки трансформує. Вимкнулась камера, <laughs> щось вона їй втомилася чути мою балаканину. Камера втомилася чути мою балаканину, тому я буду завершувати нашу зустріч. Тим паче, що ми з вами поговорили і про марення, і про мрії, і про сновидіння, а дрімотні стани. Ну, в принципі, ми трішечки зачепили те, що дрімотні стани – це такі стани, що про них говорити? Це такі стани, коли людина наче прокидається, але все одно щось там їй уява малює, або людина, яка засинає, то дрімотні стани також можна віднести до пасивної уяви. І вона також мимовільна. У дрімотних станах наша уява нам малює щось без наших вольових зусиль. Так, на сьогодні ми завершаємо ось цей такий класний, цікавий урок про сновидіння, про мрії і про марення. Наступного разу ми з вами перейдемо до теми активної уяви. І це буде останній третій урок з підтеми про типи уяв. Рада вас бачити на моєму каналі. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей!